Голодомор, надія кишеня, холодні взори вкрили нічне небо. Прийшла чума голодна в Україну. Мільйони мертвих просто не злічити. Земля свята перетворилася в руїн. Дитина просить матері хоч кусень хліба. Така червоний все. Він все забрав. Маленькими кіслявими руками синочок мертву маму обіймав. Мамо, матусень, рідна, вставайте так довго вже спиш. Матусю, так хочеться їсти. Ну, мамо, чого ж ти мовчиш? О Боже, чому ти покинув? Чому відвернувся від нас? Чому залишив Україну? Застигнувшим болем в очах, а там на краю, у хатині, там мати колише дитя, та мертва її вже дитина не бачила світ немовля. І сто чути повсюду, вмираючи села і міста. Це страшно, знеможені люди, голодна, проклята чума. Це сон страшний, а там голодні діти. Людей немає чим нагодувати. Страшні часи, часи голодомору. Ми не забули, будемо вічно пам'ятати.